Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу оглядати актуальні події. Отже, інформація пройшла, що ще кілька дамб, на цей раз уже в Донецькій області, меншого масштабу, ніж дамба Каховської ГЕС, орки підірвали. Ну, там річка Мокрі Яли і ще якась, не пам'ятаю. Ну, одним словом, підірвали, зрозуміло, затоплення територій. Ну, там не настільки велике водосховище, але все рівно, там проблеми є. Ну, от хочу подивитись, що це буде, так, що з того вийде, чи завадить ЗСУ, зокрема, які вже, в принципі, не так далеко звідти знаходяться. Ну, відносно, звичайно. І хочу подивитись, деякі експерти вже починають казати, що, значить, орки не планують тримати ту територію і, скоріше все, що будуть відступати. Можливо, аж там по Маріуполь чи там де там у них накопано. Одним словом, ну, давайте подивимось. Ось такі сьогодні питання. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи підрив дамб на Донецькій... Не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи підрив дамб в Донецькій області на невеликих водосховищах сильно завадить Збройним силам України? Хай скажуть вони правду. Перт. Так, феху, ну пряма довертаю, відповідно. Іса. А ну гаразд, що? Маннас. Єра. Соло. Ха, та ні. Дивіться, про що мова. Ну, певні складнощі, звичайно, будуть, але, про що мова? Ось дивіться, Перт, Феху, Іса. Маннас, Єра, Соло. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Дивіться, що у нас тут. Ось ріг достатку падає, да? В даному випадку так. І про удачу також. Ну, тобто, чи завадить? Та ну ні. Ну як, звичайно, певні складнощі створить, але прям не капітальні. Дивіться, ріг достатку падає, ось феху, ось про блага матеріальні, да? А ось дивіться Іса. Ну, да, от якраз доставку припасів, це, будемо говорити, затруднить. Рух ЗСУ, ну... Дивіться, ось манна спадає. В даному контексті питання це якраз позначка самих Збройних сил України. Так?
Тобто, ну, дивіться, в принципі, ну, сповільнить, будемо так говорити. Прям не зупинить, але сповільнить, да, трохи сповільнить. Але, бачите, Єра падає, тобто, що це? Це якраз урожай в результаті раніше проробленої роботи. Ну, схоже, командування наше і це планувало, в тому числі такі моменти розглядав. Тобто є план, що там робити. А на кінець все рівно соло падає руна перемоги. Ну, окрім того, це сонце. В даному випадку це ще й про сонце, що не настільки великий там розлив, ну якби сонечко припече і висушить це все. От про це мова. Ну да, ось все-таки певні затримки є. Сильно? Да ні, я б не сказав по сусіднім рунам. Добре, давайте подивимось стосовно лиха. Чи там багато воно накоїть, чи не дуже. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, чи ситуацію. Опишіть мені, будь ласка, ситуацію з підривом окупантами дамб в Донецькій області. Чи багато лиха це принесе довколишнім населеним пунктам, ну і взагалі природі. Хай скажуть вони правду. Єра. Дагас. Турісас. Ну, добре. Наутіс. Кане перевернута. Райда перевернута. Ну, дивіться, да, лиха трохи принесе, ну прям, ну, не катастрофа, на щастя. Ну, дивіться, ну ось Єра, да, результат раніше проробленої роботи. Зокрема, руна, яка урожай символізує. Тобто, що урожай постраждає там, ну, місцями зрозуміло, адже там не настільки великі ті дамби були, на щастя. Дивіться, ось падає трансформація ситуації, ось Турісаз, ось активні дії. Тобто що, ну люди, схоже, будуть рятувати те, що можна рятувати, да. Ну і, в принципі, це, ну да, активні дії це не про, в даному випадку не про відкриття можливостей, а саме про активні дії. Ну, по порятунку урожаю читайте і порятунку взагалі майна як такого. Дивіться, Наутіс, да, це про складнощі з одного боку, а з другого про долю. Тобто, ну, чи мало це статись? Ну, схоже, що так. Чи великі будуть складнощі? Ну, складнощі будуть однозначно, ну, але руна пряма, тобто, ну, не настільки все страшно, як могло б бути. Да? Дивіться, Кано перевернута. Да, ось вам якраз невдачі і сумні новини по питанню. Ну, ось, поряд із складнощами зрозуміло. Затоплення території і так далі. Ну, нічого хорошого. Хоч там, ну, з масштабами Каховської ГЕС, звичайно, не порівняєш, але теж нічого хорошого. І ось райдо перевернута, власне. Що це? Це якраз блокування доріг. Отут однозначно про дороги, В даному контексті, ну, прямий контекст цієї руни. Тобто, що це? Це, до речі, ось дивіться, ця руна і закриття ж означає. Ну, от від дослівно, закриття доріг. Да? І стосовно до чого активні дії, да, також будуть стосовно відновлення доріг, ну там мостів, можливо, да, і створення якихось альтернативних доріг. Ну, отак от. Ну, окрім того, що дії по збереженню урожаю. Те, що можна зберегти. Добре. Ну і давайте подивимось, чи це дійсно орки планують відступати. Що це в них вже паніка така почалась. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи підрив окупантами дамб в... Ой, Боже. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи підрив окупантами дамб в Донецькій області говорить про те, що вони дійсно збираються відступати вглиб своєї оборони? Хай скажуть неправду. Гебо. Вуньо. Наутіс перевернутий. А ну добре. Альгіс. Кано перевернута. Ейвас. Да дивіться, да не зовсім. Ну, тобто як? Частково. Ну, зараз поясню. Дивіться, Гебо, Вуньо, Наутіс перевернутий, Альгіс, Кано перевернута, Ейвас. Про що мова? Певний план був, да, і це про певні договори. Тобто, ну, договорено було, що вони це в разі чого зроблять, так? Це не спонтанне рішення. Дивіться далі. Вуньо падає. Ну, радіють, да, що нанесли шкоду Україні. Да. Хоча, з другого боку, ми питали, чи відступлять. Ну, це радісні новини по питанню. Тобто, да, дійсно, звідкись відступлять. Ось чому? Да, тому що, ось, бачите, Наутіс перевернутий. Доля до них одним місцем повернулась, да, і, окрім того, це про складнощі. Складнощі випробування. Ну, тобто, прижмуть їх і знов-таки, схоже, і не розрахували, і вода їх також підіжме, будемо так говорити. Тобто, десь вони дійсно відійдуть. Чи прям повністю побіжать з тих територій? На жаль, ні. Ось дивіться чому. Ось падає Альгіс, тобто про це про захист, да. Захиснички прокляті, орки. Дивіться, що це падає? Це падає те, що договір там був, ну якби, ну вони між собою домовились, що вони, як вони будуть робити. Є на цей рахунок певний план. Ну і, до речі, да, це лінії оборони в тому числі. Ось дивіться, ось Кано перевернута падає. А це якраз Невдачі, ну і певні сумні новини по питанню. Да? Тут ось радісні є, а поряд з тими сумні. Тобто, так як я й кажу, десь відійдуть, але прям не з усієї тої частини області побіжать. На жаль. А ось у Ейвас падає, зокрема, оборона. Ну це вимушена оборона з одного боку, а з другого боку невдачі по обороні. Тобто, да, відійдуть на позиції, відійдуть, але не вскрізь. Десь і будуть обороняти все рівно, хоч і дамба підірвана. Отак от. Тобто десь відійдуть, а десь, бачите, обороняються. Так, прям, щоб аж побігли, тут не видно. Ну, але так, собі ось складнощів зробили на свою п'яту точку. Ну, орки, що з них взяти? Терористи. Терористи. Ну нічого. Чекаємо найближчі дні гарні події. Знов таки нагадую, нам же ж не все, нам з затримкою інформація надходить, да? Тут уже інформація про те, що там добре наші десь продвинулись, не буду називати, і якби там уже орки виють. Ну, нехай. Найближчі кілька днів стане відомо. Не буду світити. Добре, на цій радісній ноті завершую відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!